Тут ще як ще напереду, то вже
Задня оця нормальна лапка, дивись.
Ласкаво просимо! Ласкаво просимо в гості. Отож, традиційна наша рубрика «Рум-тур», тобто огляд нашого об'єкту. Як без цього? Якщо його не оглянути, то відповідно і не будемо знати, яка тут обстановка. Отож, традиційно хотів почати з столика, але ви вже побачили нашого героя, тому давайте почнемо з цього місця. Отож, маємо місце, вже навіть не місце, вже навіть почали роботу, де буде через пару днів, на мою думку, просто масштабний і такий шикарний камін. Зараз ми перейдемо до його більш детальнішого огляду, але давайте все ж таки почнемо з того місця, де ми ріжемо, тому що я вже кожного разу наголошую на те, що це є найважливіше, тобто оце, е, оця ходьба, тобто скільки кроків ти робиш від місця, де працюєш, до столика. В даному випадку це супер близько, тобто маємо двері і столик, де працюємо. Метрів десять від сили. Ось тут маємо зону, де ми розмішуємо наш розчин. В даному випадку працюємо тільки мертелем. Ось тут мертель. Тут маємо нашу цеглу. Рухаємось далі. Маємо наш кахель, який вчора ми, е, як завжди, пересортували, перекалібрували, тому що я вже не раз сказав, що кахель має різні розміри, тому ми його сортуємо по розмірах. По елементах. В даному випадку працюємо нашим практично улюбленим кахелем, який має назву Коралі у графітовому кольорі. Просто чудовий кахель, легко працювати, має досить хорошу геометрію, як для глиняного кахелю. Так що працювати легко. Так виглядає наша плиточка, так виглядає наш кут. До речі, для тих, хто інколи питає, для чого підшуровувати кахель. Ось погляньте. Для чого підшуровувати кахель? Це не кажучи те, що кожен різний по розміру, там міліметр, два, але ще маємо ось такі напливи, які треба обов'язково зрізати. І також у даному випадку маємо таку кахелину, яка має назву вентиляційна. Це є кахелина, яка має спеціальні вентиляційні отвори. У даному випадку для подачі повітря знизу.
Ось тут ми встановили вже чотири, тобто холодне повітря береться знизу. Є ось тут дві і по одній збоку. Береться знизу, а потім через верхні такі самі вентиляційні решітки, які будуть у нас ось тут, вони будуть, буде тепле повітря буде виходити на кімнату. Також в даному випадку у нас є ще подача гарячого повітря на одну з кімнат. Зараз, до речі, покажемо цю кімнату. Але давайте ще продовжимо по наших зонах. Тут, як завжди, наших ящиків, які постійно збільшуються. Столик для гіпсу і клею. Ну і тут місце, для, де під, підтираємо вже на чистову кахель. Давайте перейдемо до тої кімнати, в яку ми маємо підвести ще гаряче повітря. Ось так вчора ми продовбали отвір. І ось такою е, спеціальною утепленою трубою. Це у нас гардеробна. Е, ця труба буде йти ось тут по, сте, по стіні. Потім її будуть оздоблювати, тобто вона буде зашита. Також буде отвір тут. І гаряче повітря буде заходити у нас у цю кімнату. І ось там десь приблизно буде вентиляційна решітка. Також, до речі, можна зауважити, у, практично вперше за останні, <laughs> не знаю, багато відео показуємо, де ми ночуємо. Ось такі маємо е, спальні місця на пінопласті. Тут і ночуємо, і їмо. Одним словом, ну, про це, на, на цьому не будемо зациклюватися, але скажу, що спати на пінопласті то є ще той квест. Але не жаліємось ні на що. Зран, зранку, як, як кажуть, як цезорики, хребти рівні, все супер. Тепер давайте ще перейдемо до каміна. Сама конструкція каміна, е, ну, звичайно, по ходу будете бачити, але в двох словах це буде два ряди, потім буде поличка, і після полички буде дещо звуження, і вже дев'ять рядів буде по поличці. По самій конструкції все максимально просто. Е, як я казав, це є подача холодного повітря і, тобто, принцип дії. Це коли е, гаряча, гаряча топка, над топкою буде камера, подача холодного повітря і зверху буде вихід гарячого повітря на кімнату, в ту кімнату, від скла. Тобто камін буде дуже ефективний, тобто можна з впевнені, з впевненістю сказати, що ось такі кахельні каміни це є найефективніші каміни. Можете за мною сперечатись, не сперечатись, але я даю гарантію, що ефективнішого каміну не, не буває. Тобто, якщо ми говоримо про якісь там обшивання суперізолом, ще чимось, це практично холодні каміни, які дають тільки повітря, гаряче повітря. В даному випадку йде гаряче повітря з вентиляційних решіток і плюс нагрівається вся маса кахелю, яка потім віддає тепло.
Топка буде трохи.
То коли чекаєш.
Ми практично виходимо з найважчих етапів, коли ми робимо ось такі каміни. Один з найважчих етапів – це встановлення ось цієї полички. Ми вже, слава Богу, її зробили. Така у нас вийшла поличка. Чому це важкий етап? Тому що вона, м'яко кажучи, <laughs> як і весь кахель, звичайно, крива, має по собі деякі дефекти, і тому треба кожну деталь перебрати і там, де менше дефектів, поставити, звичайно, спе-, ну, наперед, а там, де трошки більше дефектів, поставити десь збоку. Ось, наприклад, видно по поливі отакий дефект. Тут, тут це така е, хвороба от на гладких, на будь-яких гладких кахлях воно проявляється. Воно є і на кахелинах, але за рахунок того, що тут дуже багато різних візерунків, воно так не накидається в очі. А от на гладких це видно. Але якось вийшло досить-досить культурно, як пощастило, що вибрали. Тобто було з чого вибрати, і оці чотири плиточки передні, вони у нас практично ідеальні, без ніяких крапочок і без ніяких дефектів. Другий такий е, важкий етап – це якраз оцей перший ряд. Збоку ніби е, нема проблем, єдине, добре треба роз, розкреслити, розміряти, але ось тут важко працювати знизу, тому що е, нема доступу, бо кахель ми все ж таки заробляємо зсередини, і коли ми кладемо ці кахелини, нема доступу, щоб їх е, зафіксувати. Але якось так, знаєте, е, у пригоді стали худі руки, і вони залазять у різні вузькі щілини. <laughs> Тому, тому буде якось одним, <laughs> одним словом зробимо і це. Також обов'язковою умовою і порадою є, якщо ви робите, наприклад, такий камін і маєте ось таку поличку, або, наприклад, працює у вас майстер <laughs> і він е, не робить ось таку штуку, то ну, дайте йому пораду. Тобто треба оце е, чимось прикривати. Це може бути картон, це може бути пінопласт. Це навіть не тому, що, ну, звичайно, воно буде грязне, але повитирати в кінці це не проблема. Але воно більше служить для захисту від, не дай Бог, щоб оце не збити. Тому що бувають різні моменти, можеш там вже коли на висоті, можеш, може щось впасти, банально там пласкогубці або молоток, і може розбити ось цю кахілину, а поміняти її вже нереально, тобто бо вона прити, при, при, притиснута оцим кахелем. Тому оцю поличку, після того, як ви її встановили і зробили перший ряд кахелю, обов'язково чимось, е, типу, захищаємо від якогось удару. Хочу розказати вам про нюанси, основні нюанси, які треба врахувати, якщо ви вирішили робити камін або камінопіч, будь-що, яке має камінний вклад. Тобто не звичайна дверка, а ось такий готовий камінний вклад. Першочергово вам треба зрозуміти те, що сам камінний вклад будь-який, будь-якого виробника, він першочергово не розрахований для кахелю. Він розрахований для таких менш якихось, е, як сказати, ну, для інших матеріалів. Це різні плити, суперізоли, різні, колись робили картон, гіпсокартонні конструкції, тобто точно не для кахелю. Але е, є все ж таки і виробники, які, е, які спрямовані і на кахель. Ну, наприклад, в даному випадку ми маємо нашу українську топку від виробника Гаврилів і Сини. Відповідно, вони роблять все так, щоб було зручно працювати і нам, тобто людям, які е, працюють кахелем. Зараз я розкажу про ці нюанси. Тому е, перед тим, як взагалі придбати топку, треба знати ці нюанси. Взагалі, е, звичайно, якщо ви працюєте з майстром, то це обов'язкова така порада, що <clears throat> це повинен знати все майстер, і він повинен вам підказувати, і ви повинні разом це все купувати, як топку, так і весь інший матеріал, тому що, як правило, майстри, які працюють з топками, вони вже <clears throat> як-не-як знають, що їм краще підходить, що їм гірше підходить, що їм взагалі не підходить. Тому, якщо ви не робите це самі, то обов'язково, першочергово це є консультація з майстром, як і взагалі по всіх інших питаннях. Тобто без майстра це така порада, не починайте абсолютно нічого. Навіть той самий димохід, а взагалі-то димохід то є основа, ми ще колись про це поговоримо. Тому без майстра не починайте абсолютно нічого. Але все ж таки, якщо ви хочете зробити власноруч, тому що є дійсно люди, які хочуть зробити самі. Тому ця порада зараз, яку я вам розкажу, буде для вас е, дуже корисна. Е, по-перше, це, м- це такі дві поради. Це є, е, перша, це є сама конструкція топки, а друга це є рамочка така декоративна, яку я вам зараз покажу. Давайте почнемо з конструкції. Отож, якщо ви вирішили робити камін такий, як у нас, тобто коли оцей кахель вище полички буде йти просто прямо, без ніяких переходів, відповідно, практично будь-яка топка вам підійде. Але якщо ви хочете робити на якомусь рівні, наприклад, якийсь перехід, тобто ще якусь поличку, є такі варіанти камінів, коли, наприклад, є одна поличка внизу під топкою і потім вище є друга поличка. То це треба врахувати, якщо ви хочете робити ось цю поличку, то треба вибирати таку топку, яка не має ось цієї такої верхньої конструкції, тому що просто вона фізично не дасть вам зробити оцю поличку. Щоб ви розуміли, є такі топки, які після дверцят максимально відходять до стіни, і от того верхнього корпусу вони практично не мають, тому е, такі топки підійдуть для камінів з ще однією верхньою поличкою. Е, така топка для такої полички однозначно не підійде, тому що, повторюю, що фізично ви не зможете е, цю поличку зробити. Бо, як бачите, бачите, у нас ось тут кахель, і як близько у нас ось цей корпус. Тепер щодо рамочки. Поки що вона у нас ось тут, вона відкручена. Зараз ми будемо її монтувати. Щоб ви розуміли, вона має ось такий вигляд. Фіксується до самої топки, має ось такий вигляд. І вона перекриває ось ці зрізи. Бачите, як вона виглядає змонтовано без рамочки, тобто кахель зрізаний, відповідно, він тут отакий капарний, тому що зрізати його так рівненько неможливо. Тим більше у нас має бути такий тепловий зазор. І якраз оця рамочка, вона монтується ось сюди всередину топки, фіксується ось такими е, саморізами, і, відповідно, у нас стає все супер-супер культурно. Чому я наголошую на цю рамочку? Тому що дуже мало виробників взагалі роблять цю рамочку. Як правило, е, самі топки є, які мають тобто, таку невеличку рамочку. І це для кахелю практично не підходить. Тобто, можливо щось зробити, але воно буде таке, знаєте, ну, вибачте за слово, по-колгоспному буде. Для того, щоб воно було гарно, треба, щоб сама топка мала таку стаціонарну рамку широку, або ось таку, як в нашому випадку, додаткову рамочку, яку ми зараз якраз і будемо фіксувати.